Допомогти воїнам-землякам наблизити перемогу вирішили і наймолодші бродівчани. Напередодні Дня Державного прапора та Дня Незалежності України у Бродівському дошкільному навчальному закладі номер один «Сонечко» було проведене свято та благодійний ярмарок-продаж. Наш садок не оминати, на ярмарок завітати, гуртом і поодинці, усім вистачить гостинців. На благодійний ярмарок, патріотично-український, гостинний та багатий, запрошували господарі дошкільного навчального закладу «Сонечко», вихованці та їх батьки. Усі, хто прийшов на ярмарок, мали змогу купити шматочок торта, солодку випічку, цукерок чи пампушок і в такий спосіб підтримати та допомогти, а головне – підняти бойовий дух воїнів-земляків, які зараз перебувають у зоні антитерористичної операції.
Хотіла би сказати, що велике дякую керівництву садочку, що зробило такий ярмарок, тому що в нас непростий час. Дуже добре, що така акція, і дітки до того залучились, батьки до того залучились, і ми таку свою маленьку лепту до нашої спільної перемоги обов'язково внесемо. Дякую. Слава Україні!
Гордістю можна бачити, що патріотичний дух підростає у наших юних українців і дає сили і підтримку нашим бійцям на війні. Цього дня вихованці першого садка виручили більше двох тисяч. Ці кошти підуть на підтримку солдатів-бродівчан, які зараз перебувають у війську та Національній гвардії і захищають цілісність та державний суверенітет нашої України.